Доброго дня. Що робити, якщо загинула матка в зимовий період? Тобто зараз вже березень місяць і будуть у нас вже ревізії. Ми будемо перевіряти наличие корма і наличие розплода в наших сім'ях, ті, що перезимували. Це таке відео я вже знімав, але я хочу повторитися, так як воно на даний час актуальне. Може, хтось пропустив, ну я повторюсь. Дивіться, якщо ви відкриваєте вулик і бачите, що корм є, бджоли є, розплоду немає. Тобто матка ваша загинула, <clears throat> загинула в зимовий період. Що ми робимо? Значить, відкриваємо сім'ю, в якої матка пережила зиму, і маємо розплод, тобто маємо яйця. Беремо, достаємо рамочку звідти. Я показую на 145, і обычно це 300 гніздова, просто рядом в мене її немає. Берете рамочку і ножиком вирізаєте квадратик приблизно 5 на 5 сантиметрів. Вирізаєте квадратик именно з яйцями. Такий самий квадратик ви достаєте рамочку з сім'ї, де матка у вас загинула, вирізаєте такий квадратик, і той квадратик з яйцями ви вкладаєте в цю рамочку і опускаєте в сім'ю, де у вас, по вашій думці, немає матки. Що происходит в сім'ї? Сім'я, ощутив, що є розплод уже, яйця, починає тягнути маточник, якщо матка не присутня. Бо буває, що ви вважаєте, що матки у вас нема, але матка є, але при якихось таких условіях погодних вона просто може не червити. Або червити дуже мало і десь там в таких комірках, де ви просто не побачили ці яйця. Це для вас це ще й тест, чи є матка, чи немає. Тому може бути холодно, може бути недостатня корма, і матка просто сіє дуже мало, і ви просто не побачили того розплоду. Ну, але якщо вона загинула, ви вставляєте кубик з розплодом, і вони починають тягнути маточник. Дивіться, можна поставити і цілу рамочку туди з розплодом, з відкритим, але забравши цілу рамочку з відкритим розплодом у другої сім'ї, ви ослабляєте другу сім'ю. А цього не потрібно робити, тому що і так всі сім'ї зараз слабенькі, тому що тільки березень місяць. Тому я рекомендую вирізати тільки кубик. Далі що ми робимо? Даємо їм оттягнути цей маточник. Матку ми не даємо, щоб вони випустили, тому що це рано. Трута в природі немає і ваша матка просто не облітається. Тому засікаєте время, ну, припустимо, ви будете огляд робити не сьогодні, а десь 20 числа, ну, хоча б, щоб тепло було, да? Ну, ще на даний час тепла ще нема. 20-25 ви будете робити огляд. Далі, що ви робите?
Засікли. 20 числа ви поставили яйця. Значить, ви знаєте, що на 14 день у нас іде отбор маточників. Так що 20, да, плюс 14, тобто 4 квітня ви відкриваєте цю сім'ю і маточник просто виламуєте, унічтожаєте. І що робите далі? Робите ту же саму маніпуляцію. Ви берете опять такий же самий кубик, вирізаєте з сім'ї, де є яйця, і опять вирізаєте в цій же ж сім'ї, опять в рамочці кубик з розплодом, і опять його вкладаєте туди. І бджоли починають знову ту саму операцію. Вони починають знову відтягувати маточник. Але уже це буде 4-5 квітня. І знову у вас уже ваша матка, уже можна її випустити. Тобто матка йде на обльот, от вона виходить там на 16-й день, да, а на обльот вона йде там на 20-й день. Там, ну, от, припустимо, да, то якщо це було 5-10 квітня, то плюс 20 днів це вже буде 1 травня. Ну, припустимо, 25 там, квітня, 1 травня, да, то вже в природі трутень є, і ваша матка вже зможе облітатися. Чому ми таку маніпуляцію робимо? Тому що якщо цього не зробити оце зараз, при кінці березня, началі квітня, ваша сім'я просто перейде в трутове состояние. А так як у них буде кубик з цим розплодом, там десь буде 10, 15, 20 яєць, вони розуміють, що розплод є, що шанс колонії вивести нову матку є, і сім'я не буде переходити в трутове состояние. Цим самим ми відтягнули цей час для того, щоб сім'я могла залишатися в робочому стані і не перейти в трутове состояние. Ну от якось так ви можете свою сім'ю зберегти від отрутнівення. Бо купити зараз матку дуже важко, а і навіть якщо і знайдете, то вона коштує, я думаю, недешево. Тому от якось таким чином ми можемо спасти свою сім'ю, в якої загинула матка. Якось так.